Слава Україні, товариство! На огляді кросівки від молодого канадського бренду Norda, які сьогодні вважаються одними з найтехнологічніших в світі. І крім всіх інших особливостей, про які я вам розкажу згодом, верх цих кросівок дійсно в п'ятнадцять разів міцніший за сталь, і це не клікбейт. Взагалі, ось це нова пара, яку я взяв спеціально для огляду, але я собі взяв ідентичну пару, яку вже встиг навіть трішки поюзати, тому сьогодні буде і огляд, і, так сказати, перше враження. Спочатку буде трішки історії, значить, двадцятий рік, пандемія в самому розпалі. До речі, саме в цей період багато людей почали бігати, і два досвідчених канадських бігуни, Нік і Віла Мартір, такі собі подумали, а чого б нам не зробити найкращі трейлранінгові кросівки в світі, але при тому всьому, щоб вони виглядали гарно. Бо дійсно ще декілька років тому більшість трейлранінгових кросівок виглядали, м'яко кажучи, так собі. Знову ж таки, тут варто розуміти, що це не я і мій сусід Андрій вирішуємо зробити якісь кросівки. Нік і Вілла все своє життя, всю свою кар'єру присвятили виготовленню взуття для різних брендів, різних компаній. Звісно, вони знають цю всю кухню зсередини, і, звісно, вони знають те, що існують кращі матеріали, кращі сполуки, але великі бренди в силу обставин по типу націнки, фінальної ціни не спішать використовувати ці матеріали чи впроваджувати ці матеріали в свої кросівки. Основний їхній меседж: якщо робити, то робити найкраще. Навіть якщо воно буде коштувати дорожче, в будь-якому випадку знайдеться клієнт, який за кращий, прикольніший продукт готовий буде заплатити більше. А в світі трейлранінгових кросівок, по суті, ніхто цього і не пропонував. Модельний ряд в Nord не є великий, та й, відверто кажучи, над назвами там теж не сильно запарювалися. Станом на зараз це є три моделі: нуль нуль один, нуль нуль два і нуль нуль три. Ось це якраз моделька нуль нуль один, вона вийшла найперша в двадцять першому році і має також три модифікації. Це є ось такі класичні, ну це не зовсім класичні, тому що це є колаб з французьким Satisfy, але тим не менш база та сама. Є версія G плюс, яка додатково йде з графенною мембраною, і нуль нуль один G плюс Spike. Це та ж мембрана плюс вібрамівський протектор з такими металевими зубчиками. Версія нуль нуль два йде нижче по підошві і з таким м'яким задніком. І нуль нуль три, які йдуть без класичної системи шнурівки, які вийшли нещодавно. І, до речі, в нас цю пару замовив хтось під замовлення, тому, можливо, вони прийдуть і я десь покажу вам їх теж. Розпочнемо огляд, як завжди, з коробки. Значить, приходять норди в ось такому боксі. Та, це є колаб Norda Satisfy, але, в принципі, і дефолтні пари приходять теж в такому боксі. Відкриваємо коробку і спочатку нас зустрічає ось така листівка Peace and Silence, і позаду ось тут невеличкий текст з описом самих кросівок і самого бренду Satisfy. Також Peace and Silence зустрічається потім ось тут на п'ятці, і надпис Peace and Silence присутній ось тут на шнурівках. Ну, але знову ж таки це колаб з брендом Satisfy. Далі йде ось такий мішечок, на якому теж написано Norda Satisfy. Він також йде в комплекті до дефолтної пари, правда, там він трішечки відрізняється. Всередині він має ось таких два відділення, по суті, і знизу надпис Dyneema, до якого ми повернемося трішечки пізніше, я розкажу, що це таке. І саме у версії в колабі Satisfy цей мішечок має додатково ось такий ремінець, який можна ось так от скрутити.
І ось тут сцепити. Щодо самої пари, то огляд розпочнемо зверху, тому що це була якраз і основа. Що я маю на увазі? Основна ідея була в тому, щоб створити максимально зносостійке, але при цьому легке взуття. Для цього зовсім не випадково вони обрали саме матеріал Dyneema, який можна зустріти і в бронежилетах, і в морських вітрилах, і рибацьких сітках, і навіть мотузках для скелелазання. Цей матеріал дійсно в п'ятнадцять разів міцніший за сталь, але при цьому набагато легший. Плюс вони запарилися над цим, дуже довго пропрацьовували, але їм вийшло зробити абсолютно безшовний ось цей верх. Невеличкі шви, звісно, присутні ось тут на п'ятці, ось тут спереді, але сама ось ця основа з Dyneema повністю безшовна. Потім після Dyneema хлопці що роблять? Йдуть до Вібраму. Вібрамівців теж захопила ідея створення кросівок з Dyneema, вони вирішили їх підтримати. Для цього вони переробили і вдосконалили стандартний мегагріповський протектор. Як бачите, навіть самий ось цей візерунок натхнений канадським щитом. Це найбільше і найміцніше докембрійське гірське утворення на землі. Ну і зверніть увагу на надпис Вібрам на проміжній підошві, а це означає, що саму проміжну підошву розробляли теж Вібрам. Звісно, основа це та ж Ева, як і в принципі в будь-яких кросівок, як би там ці всякі технології в проміжній підошві не називалися, але основа це та ж Ева. Ця Ева, вона там на тридцять відсотків менша, на тридцять відсотків тоньша і так далі, але при тому всьому, оскільки я в цих кросівках бігав, по відчуттях скажу, що вона така в міру тверда, ну і якщо заміряти дюрометром, середнє значення проміжної підошви сорок два, середнє значення протектора сімдесят п'ять. Звісно, вони дещо твердіші, ніж якісь базові бігові шосейні кросівки, але тим не менше це достатньо стандартне значення, як для трейлранінгових кросівок або навіть для кросівок, в яких можна просто ходити. Переходимо тепер до верху. Ну і основа це, звісно, матеріал Dyneema. Я вам скажу більше, навіть шнурки тут теж виконані з ось цього матеріалу. Що він взагалі представляє з себе? Взагалі на дотик це такий цупкий текстиль або цупка сітка, тобто нічого супер особливого. Саме плетіння тут достатньо щільне, тому з повітропроникністю тут, так сказати, не дуже, хоча люди валять там ультрамарафони десь в пустелі в цих кросівках і в принципі все нормально. Та, до речі, сам матеріал за рахунок хорошої теплопровідності адаптується, так сказати, під зовнішнє середовище, коли жарко, відповідно, він це тепло віддає надлишок цього тепла, коли, наоборот, холодно, він це тепло зберігає. Поверх деніми в різних місцях таким тонким шаром нанесені прорезинені елементи. Це зроблено для того, щоб кросівки тримали форму і для того, щоб посилити певні зони. Ну і звісно, як це часто буває, зону пальців посилили додатково. До речі, трохи пар від бренду Norda ми привезли в наявність, тому вони є у нас в магазині лішоп. Переходьте на Lishop Store, ну і пам'ятайте, що те, чого немає в наявності, без проблем привеземо під замовлення. Для цього пишіть нам в Instagram або Telegram. Що вас може здивувати, і це дійсно незвично, як для трейлранінгових кросівок, це те, що п'ятка тут ніяким чином не зафіксована, тобто ніякої додаткової вставки в п'ятці немає. Але тим не менше я до цього був підготовлений, тому що я Дивився огляди, читав якісь огляди. Спочатку, коли ти починаєш в них бігати, тобі незвично. Але це буквально питання декількох пробіжок, тому що по факту п'ятка не гуляє. За рахунок ось цієї додаткової накладки зверху, за рахунок ось цієї видовженої підошви, яка заходить аж на п'ятку. Що мені сподобалося, що всі ось ці краї, вони ніби виглядають такими жорсткими, але по факту зроблені з дуже такого м'ягенького і приємного на дотик матеріалу. Тобто навіть якщо це взуття чисто теоретично взувати на босу ногу, я не думаю, що воно вам би там десь натерло. Проте певний дискомфорт під час бігу я все-таки відчув саме в ось цій зоні. Але мені здається, що їх потрібно просто, так сказати, розбити для того, щоб ось ця задня частина була більш еластичною і більш еластичніше, вибачте, прилягала до ноги. Зрозуміло, що ніяких поролонових пом'якшень всередині немає, проте є дві такі невеличкі подушечки зліва і справа, які якраз і додають в комфорті. Ще одна цікавинка цих кросівок – це така напівшкарпетка, яка пришита до самої підошви і йде від середини десь язичка аж до самого переду. Це такий еластичний і дуже приємний на дотик матеріал, який і створює ось цей ефект обгортання вашої стопи. Дійсно, коли ти взуваєш ці кросівки, то вони ніби обгортають твою стопу, та ніби спеціально під тебе виливались. Зверну вашу увагу, що сама передня частина відносно інших кросівок, вона йде ширша. Це теж великий плюс, принаймні особисто для мене, тому що коли ти біжиш, пальці розширюються, і це, напевне, перші кросівки, де я абсолютно не відчуваю ніякого дискомфорту по сторонах. Система шнурівки тут плюс-мінус стандартна, це є поєднання класичних люверсів і петельок. От, що стосується язичка, то в верхній частині він зроблений якраз з того такого м'ягенького і дуже приємного на дотик матеріалу. Ну а нижня частина, як і по суті основа кросівка, зроблені з дайніми. Ну і що стосується зовнішнього вигляду, це невеличкий вибитий логотип Norda збоку. Ну і друге, це те, що тут дійсно багато рефлективу, і як на мене, це теж дуже великий плюс. Що стосується устілки, то коли я вперше її побачив, я такий: ого, це що, адідасовський буст? Ну погодьтеся, дійсно, по структурі, та навіть я вам скажу, по відчуттях, це матеріал дуже схожий на буст. Сама устілка має знизу перфорацію, зверху, як бачите, перфорація відсутня. Вона достатньо товста, це як не як додаткова амортизація, ну і надпис Possessed, це якраз від колабу Satisfy. Що ще стосується устілки, це ось ці заокруглені краї. Ну взагалі, увага до деталей в цих кросівках просто на дуже високому рівні. Для прикладу, в кросах від бренду Hoka в мене бувало таке, що через жорсткі краї в мене аж до крові натирали боки, і в результаті просто я змінював устілку, а тут по дефолту ось ці моменти вони передбачили. На рахунок ваги: американський вісім з половиною, сорок перший європейський двадцять шість з половиною устілка, вага цих кросівок двісті шістдесят вісім грам. І як для повноцінних трейлранінгових кросівок це дійсно дуже мало. На рахунок підбору розміру вони трохи маломірять, не знаю на рахунок всіх моделей, проте саме нуль нуль один, як на мене, маломірять, про це написано і на офіційному сайті. Для прикладу, на мою стопу двадцять п'ять і п'ять сантиметрів я взяв кросівочки двадцять шість і п'ять по факту. Можливо, для того, щоб просто ходити, мені б ідеально підійшли двадцять шість сантиметрів, але оскільки я в них Бігаю, то я вирішив взяти двадцять шість і п'ять. Що стосується ціни, то в середньому базова версія коштує в районі трьохсот доларів, ну, відповідно, мембрана плюс мембрана і спайк коштують ще дорожче. Скажу відверто, я досить скептично відносився до цих кросівок, поки не замовив їх і поки їх не спробував. Причому, знаєте, якоїсь там глобальної масової реклами не було. Я думаю, багато хто з вас, а можливо більшість з вас взагалі про цей бренд не чули. Але що вони зробили? Вони просто взяли, розіслали ці кросівки багатьом бігунам, причому багатьом професійним бігунам, які бігають якісь там супер-ультрамарафони, і отримали дуже позитивний фідбек від бігової спільноти. Дійсно, ви можете погуглити фотографії цих кросівок, де їх просто вшатують максимально. Причому кросівки ззовні вже виглядають як якесь, не знаю, вбите одоробило, а по факту, по своєму функціоналу, вони ніде не порвані і нічого з ними не сталося. Краща реклама — це, звісно, якась особиста рекомендація. Як на мене, бренд Norda в основному за рахунок цього і росте. Взагалі, як на мене, навколо бренду Norda сформувалася така трушна спільнота, яка любить і щось таке естетичне і красиве, і в той же час любить активно проводити час, в тому числі і бігати. Таке от получилося відео з оглядом кросівок від бренду Norda. Можливо, пройде трохи часу, я знімлю якийсь свій досвід використання цих кросівок, коли в них відбігаю вже там сотні кілометрів. Надіюсь, вам було цікаво. Якщо це так, поставте лайк, напишіть якийсь коментар в підтримку. Ну а з вами був Макс, канал Лішоп, а далі ще більше цікавішого контенту. Слава Україні і слава Збройним силам!